Ну, складний матч. Грали з одним з лідерів чемпіонату, з командою, яка бореться за чемпіонство. Ми налаштовувалися на складну гру. Якщо проаналізувати гру загалом, перший тайм був практично без моментів з обох сторін. Ми припустили з грубої помилки, пропустили необов'язковий гол в наші ворота. Тому в другому таймі нам потрібно було відігруватись. Ми змогли це зробити і, звичайно, що в другому таймі Олександрія хотіла перемогти, було більше гольових моментів. Хоча, на мою думку, рівна гра, складна гра для обох команд. Я тільки задоволений тим, що команда вже другу гру поспіль набирає очки. Це дуже важливо в психологічному плані для нашої команди. Задоволений, тому що ті хлопці, які вийшли на заміну, вони посилили нашу гру. Я дуже радий, що Фал забив свій дебютний гол в складі Руху, тому що він хороший, якісний нападаючий, він новачок в нашій команді. Звичайно, що він фізично ще не в оптимальних кондиціях, але з точки зору психології це дуже важливий м'яч для нього, тому я впевнений в тому, що він допоможе нашій команді в подальшому. Ну, це важливо, я хочу його привітати з ним. І важливо, він перший, який досягнув такої позначки 100 матчів в складі Руху. У нас дуже молода команда, тому Юра один з лідерів цієї команди, і дуже важливо, що є такий футболіст, він дуже професійно ставиться до своїх обов'язків. У нас є стратегія клубу, ми від неї не будемо відходити, ми її надалі будемо залучати молодих футболістів, футболістів нашої академії, щоб вони отримали досвід гри в прем'єр-лізі. Тому такі футболісти, як Юра, потрібні. Ну, ми не дивимося, немає різниці, з ким ми граємо, з Карпати, чи Олександрія, чи Колос. Звичайно, що важливо, тому що ми дуже хочеться, щоб ми виконали своє основне завдання, щоб ми грали кожну гру на перемогу, здобували очки, це важливо з турнірної точки зору, щоб ми мали шанс для якихось експериментів, тому що хочеться, від нас пішло 5 футболістів, хочеться, щоб на їхнє місце прийшли молоді хлопці і досягали таких же результатів.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу «Рух».